Угорщина реалізовує найбільшу гуманітарну акцію у своїй історії, наголосив міністр зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Петер Сійярто в Нью-Йорку. Очільник Ем Зе Ес Угорщини під час донорської конференції, яка пройшла у межах Генасамблеї ООН, підкреслив, що до цього часу до Угорщини прибуло півтора мільйони біженців з України. Угорський уряд надає можливість для кожного, хто вирішив зупинитися в Угорщині, отримати роботу, а дітям забезпечує можливість на навчання та медичне забезпечення. Сійярто додав, що у вересні на території Угорщини у тисяча двісті п'ятдесяти закладах освіти розпочали навчання у садочках та школах більше чотирьох тисяч українських дітей, а відповідальні особи роблять все заради того, щоб подолати мовні перешкоди.
Számos iskola megsemmisült, számos iskolát leromboltak. A támadások Ukrajnában gyerekek ezrei, tízezrei nem tudnak menni iskolába.
Унаслідок атак в Україні зруйновано та пошкоджено велику кількість шкіл. Через це декілька десятків тисяч дітей не мають можливості навчатися в школі.
Tudjuk, hogy ennek a háborúnak a legsúlyosabb veszteségeit éppen a gyerekek, a családok szenvedik el, az önfelett gyerekkor örömétől is megfosztották őket, a jövőre nézve a remények is megcsappantak.
Всі ми знаємо, що найбільшу втрату через цю війну зазнають діти та сім'ї. Дітей позбавили безтурботного дитинства. Саме тому ми сконцентрували нашу увагу на допомозі українським сім'ям та українським дітям.
Éppen ezért mi
Міністр зазначив, що Угорщина готова взятися за відбудову однієї зруйнованої школи та амбулаторії на Київщині. Амбулаторія знаходиться у мультифункціональній будівлі, яка містить в собі ЦНАП та відділ пошти.
bejelentettem, hogy újjáépítünk Kijev megyében egy súlyos veszteségeket szenvedett iskolát, ahova háromszáz gyermek jár, ez egy több mint négyezer négyzetméteres iskola, még a hetvenes évek végén építették, most ez részben lerombolódott.
Я анонсував, що ми відбудуємо школу, яка зазнала значних пошкоджень унаслідок бомбардувань. Мова йде про навчальний заклад площею чотири тисячі квадратних метрів, який збудували ще у сімдесятих роках. Школа наразі частково зруйнована.
Ezt az iskolát mi újjáépítjük, mint ahogyan újjáépítünk egy orvosi rendelőt, egy egészségügyi ellátóhelyet szintén Kijev megyében.
Ми її відбудуємо. Так само ми відбудуємо і амбулаторію на Київщині. Також ми забезпечимо тисячу стипендій для тих українських молодих людей, які вирішать продовжити своє навчання в одному з вищих навчальних закладів Угорщини.
Emellett pedig ezer államilag finanszírozott ösztöndíjat biztosítunk ukrán fiataloknak magyarországi egyetemeken, olyan ukrán hallgatóknak, akik nem tudják folytatni a tanulmányaikat ott Ukrajnában, hiszen a felsőoktatási rendszer sem tud teljes egészében működni.
Це можливість для тих, хто наразі не може продовжити навчання в Україні. Тобто ми є партнерами у всіх тих кроках, які допомагають людям, які потрапили у скрутне становище і які наближають нас до миру. Тому ми надамо всю можливу гуманітарну допомогу.
Tehát mi minden egyes olyan intézkedésben partnerek vagyunk.
У згаданому регіоні нещодавно побували журналісти T V двадцять один Унгвар. Керівництво Бородянки, Бучі та села Загальці висловило подяку за угорську підтримку. У селі Загальці внаслідок бойових дій місцева школа та садочок стали цілковито непридатними до використання. Саме їх відбудову виконуватиме уряд Угорщини через екуменічну службу допомоги.
Думаємо, згідно тих меморандумів і угод, як ми заключили з угорською стороною, то це відбудова нашої школи, відбудова нашого дитячого садочка, адже це великий вклад у розвиток як нашої держави, так і тих населених пунктів, де угорська сторона буде відбудовувати <clears throat> наші інфраструктурні об'єкти. Адже жива школа – це майбутнє наших населених пунктів, це майбутнє нашої держави. І ми дуже будемо вдячні, якщо угорська сторона разом з нами відбудує нашу школу.
Наші садочки. Я надію, що і в подальшому допомога від Угорщини буде до нас надходити для відбудови наших населених пунктів, наших сіл, селищ і міст.
У місті Буча, яка пережила жахливу трагедію, Угорщина відбудує будівлю, яка містить в собі центр надання адміністративних послуг та амбулаторію.
Ну, ми з першого дня фактично деокупації маємо руку допомоги від громадських організацій, від уряду Угорщини, від муніципалітетів, тому що ми тісно співпрацювали через наше місто-партнер Тячів на Закарпатті з угорською стороною до війни, через що фактично ті виклики, які ми мали під час і окупації, і після звільнення, які маємо, вони зрозумілі і для наших партнерів зі сторони Угорщини, і з їхнього боку фактично з першого дня дієва допомога надходить до нашої громади і до Київщини в цілому.
Співробітники Угорської екуменічної служби допомоги постійно присутні та допомагають у регіоні.